Мої вітання. Вівторок, 7 жовтня, 13:20. Отже, програма «Громадська приймальня» як годинник завжди пунктуальна. Більш детально про сьогоднішній день, а проанонсую, про що будемо говорити протягом цього дня з 13:20 до 23:00 у прямих ефірах на телеканалі «Київ». Отже, в цій годині ми консультуємо на три важливих теми за кілька хвилин. Проанонсую, що сьогодні підніматимемо. О 15:15 ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Тому, будь ласка, ще раз нагадаю, що 9 жовтня на телеканалі «Київ» відбудеться пряма трансляція засідання Київради. Сьогодні ми поговоримо про важливі рішення, які будуть прийматися і, можливо, будуть проголосовані депутатами Київської міської ради саме у цей четвер. Не пропустіть. О 18:00 і о 16:20 для всіх вас програма «У центрі уваги». Сьогодні їх вестиме Наталя Денисенка, а з 19:25 для всіх вас програми «Столиця». Наступний випуск о 20:00 і о 22:00 завершує цей ефірний день саме програма «Столиця». Будьте з нами сьогодні протягом цього дня важливі теми, ближче до вечора і вже традиційно огляд політичних подій, тому, будь ласка, не перемикайте. І нагадую, що традиційно ви маєте право і можливість зателефонувати, поставити своє запитання або висловити свою точку зору з того чи іншого приводу. Так, а у цій годині ми консультуємо на три важливих теми. Отже, другий блок у нас традиційна поради лікаря. Сьогодні підіймаємо такий розділ медицини, як стоматологія, і поговоримо про вікові особливості ортодонтичного лікування. Не пропустіть, і цікаво, я сподіваюся, буде розмова з лікарем у другому блоці. Краса і мода, одяг з валяння, ексклюзивне вбрання з войлоку і трикотажу. Як це виглядає? Залишайтеся з нами, побачите у третьому блоці. За мить розпочинаємо з юридичної консультації. Як і обіцяла минулого тижня, сьогодні піднімаємо тему «Хто має право на виплати по безробіттю 2014, як стати на облік у центрі зайнятості». Саме про це піде мова за мить. Отже, коротко одразу зазначаю, допомога по безробіттю 2014, процедура призначення, кому надається така допомога. У нашій студії я сьогодні рада вітати Олександра Ганієва, начальника відділу інформації, зв'язків з громадськістю та ЗМІ Київського міського центру зайнятості. 223 09 71. Будь ласка, вже готові ваші приймати дзвіночки. Якщо сталося так, що є необхідність стати на облік у центрі зайнятості, можливо, вас не приймають з певних причин якісь документи, можливо, ще певні перепони виникають, або, можливо, ви хочете просто знаходитися зараз у процесі або звільнення, як зробити так, щоб не було втрачено дорогоцінні хвилини в цьому питанні. Ми також чекаємо на ваші запитання. 223 09 71.
Пане Олександре, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ми зараз перейдемо до такої, знаєте, алгоритму, як відбувається, якщо сталося так, що людина або звільнилася за власним бажанням, або є ще така стаття, і в книжці це трудовій вказується за угодою сторін, але це насправді досить важливо, якраз якщо людина буде ставати на облік у центрі зайнятості. Я єдине, що хочу одразу вас запитати, влітку досить часто брали участь у прес-конференції, і от коментарі, які знайшла в інтернеті, ваші особисті, ну навіть це не коментарі, це інформація з приводу того, хто найчастіше звертається і хто нині знаходиться на обліку у центрі зайнятості. Тоді ви зазначали, що це переважні люди з вищою освітою, і які, ну, зрозуміло, з певних обставин, вони хочуть і таку спеціальність, так? Ситуація не змінюється. Робочі професії, які якраз є, як вакансії, виходить у нас так, вакансії є робочих професій, а людей, які переважно на біржі праці нині знаходяться, виходить, вони всі трошки з іншим фахом, так?
Ну, справа в тому, що в Києві є такий певний дисбаланс на ринку праці.
Угу.
З одного боку є попит на робочі спеціальності, на людей без кваліфікації.
Угу.
Ну, це може бути двірники, комірники, людей з такою невеликою кваліфікацією, можна так сказати, це продавці, касири, сфера послуг.
Угу.
І з іншого боку, ви правильно сказали, майже більше 80% людей, які перебувають у нас на обліку як безробітні, це люди з вищою або навіть із двома вищими освітами. Тобто
Що це за освіта в них? Я розумію, я маю на увазі, це юристи, економісти. Я для чого це зараз говорю?
Так, ну, звичайно.
Не для того, щоб ми когось там не казали, йдіть не вчитися на це, але просто щоб люди зрозуміли, що от надалі таке може відбуватися, що не може бути в країні тисячі юристів, тисячі економістів чи менеджерів, правда?
Коли ми розмовляємо з молоддю, то ми їм дуже часто приводимо такий приклад, що колись декілька років тому, коли відтворювалися, створювалися приватні навчальні заклади, то дуже-дуже це була така модні професії, ми так називаємо, юристи, економісти і таке інше.
Угу, угу.
Тобто вони готували цих фахівців, не глядячи на ситуацію на ринку праці. Тобто їм це було вигідно, вони їх готували. А молодь, їм було це цікаво, вони вважали, що це модно, але ринок не гумовий і він потребує тільки той кількості, яка потрібна. І тому зараз так є певний дисбаланс ще і в цьому сенсі, тому що є велика кількість людей, які мають таку освіту. Але це не зовсім не означає, що вони не можуть знайти роботу. Просто до них більш високі вимоги роботодавця.
Угу.
Тобто треба знати і законодавство, треба, може, знати і будь-яку іншу другу мову іноземну, треба мати досвід роботи, тому треба розуміти, що з такою спеціальністю просто більш складніше буде працевлаштуватися.
Які робітничі спеціальності зараз, от, в принципі, ну, окрім того, що ви вже коротенько певні назвали, але якщо людина руками має золоті руки реально, вона спокійно, навіть якщо так сталося, або підприємство, скорочення відбулося, вона спокійно стає на облік у центрі зайнятості і їй пропонують, і вона погоджується. Що пропонує нині от держава як професії, такі найбільш потужні, що є?
Скажу так, що дуже багато запитів від підприємств київських саме на людей, які працюють з верстатами, людей, які мають певну кваліфікацію, слюсарів, токарів.
Так. Угу. Угу.
Саме ці люди, які можуть працювати на верстатах. Тому що, як вже я сказав, був такий, ми пережили такий період, коли були модні професії. І престиж робітничої професії, він якось так нібито нівелювався. І тому зараз для деякої частини молоді вважається, що це не престижно. Але на підставі тих вакансій, які у нас є, хочу сказати, що працівники з верстатами зараз можуть заробляти від 5, 6, 7, 7, навіть і більше заробітної плати.
Ну, це залежно від фаху і розряду, напевно, правда?
Так, зрозуміло, але це фахівці дуже високого рівня, і це також залежить від виробництва, тобто скільки він продукції виробив і відповідно і зарплата є.
Це ж не так, це треба вміти. Так.
Навіть роботодавці надають навіть житло для таких людей. Така пропозиція була би дуже цікава для людей, які мешкають у таких близлежащих сусідних до Києва областей. Тому що людина може приїхати тиждень попрацювати, маючи житло, потім вона на вихідні їде додому.
Спокійно додому собі, так?
Так, якщо вона недалеко живе в сусідніх областях.
223-09-71, якщо є необхідність стати на облік у центрі зайнятості, або, можливо, вже звернулися, виникли певні перепони. Хочеться вас почути. Ми ж піднімаємо теми, які ви просите, тому дуже прошу. А завтра зателефонуєте в першому блоці і скажете, от моя дитина чи близька людина не може встати на облік у центрі зайнятості. Але це вже буде завтра. Треба сьогодні телефонувати. 223-09-71. Якраз з'явилася на інформація щодо телефону прямого ефіру. Я звертаю також вашу увагу, шановні глядачі, періодично на екрані будуть з'являтися, от зараз ви бачите, і це що у нас? Гаряча лінія Київського міського центру зайнятості, так?
Так, за цим телефоном людина, це телефон, так би мовити, оператора гарячої лінії.
А що можна дізнатися, так? Так.
Тобто людина, якщо у неї якесь є питання, вона дзвонить на цю гарячу лінію, висловлює суть питання, і вже наш оператор її перенаправляє в залежності від тої теми, яка торкається людини.
Ага. І буде також з'являтися ще інтернет-ресурс. Можливо, не зараз, як у нас буде, але звертайте на це увагу, дуже, дуже прошу.
Так. Я хочу сказати, до речі, до інтернет-ресурсу, не все можна так відразу сказати, тому що дуже багато правових нюансів, тому я буду тільки такий певний загальний алгоритм говорити.
Так. Ну, я розумію. Я розумію. Угу.
А люди можуть заходити на сайти, там дуже, дуже така, ну, досконала інформація є у нас з будь-якого питання.
Зараз ще коротко ми одне питання обговоримо, тому що нам часто телефонують люди, які нині, зрозуміло, що вимушені були переїхати до інших міст, або зараз же трансляція продовжується і в кількох містах невеличких, а навіть величких, от і Макеївка до нас часто телефонує.
Угу.
Для цих людей хочу, щоб ви кілька слів зазначили. Після того до алгоритму певного переходимо. Я наскільки розумію, що велика кількість людей, які змушені були переїхати, переселенці, звернулися до центру зайнятості. Наскільки Київ По-перше, цифру назвіть, якщо є. Я бачила там влітку це було якраз, коли от прес-конференція відбулася, близько 2,5.
Так, звичайно.
Може, зараз ще більше якась цифра змінилася. І наскільки наш ринок праці столичний може надати таким людям за їх фахом, надати їм роботу?
Ну, по-перше, хочу сказати, знов таки ж, торкаючись теми ситуації на ринку праці, хочу сказати, що в цьому році у нас кількість зареєстрованих безробітних зросла майже на 23%. В той же Так.
Це саме в столиці, ще ми не говоримо про прес.
І в той же час кількість вакансій, які надають нам роботодавці, вона зменшилась майже на 40%. Тобто, з одного боку, це рост кількості безробітних, з іншого боку, це зниження кількості наданих вакансій роботодавцями.
Угу.
Але ситуація не можна сказати, що вона безнадійна, тому що будь-яка людина, яка хоче знайти роботу, вона її знайде. І ми такі приклади маємо.
Угу.
Навіть тих людей, які приїжджають к нам зі східних регіонів, з Автономної Республіки Крим. Тобто, що стосується цих людей, з переселенцями Київський міський центр зайнятості працює вже більше півроку.
Угу.
З кінця березня, так, з кінця березня спочатку ми працювали в координаційному центрі з переселенцями з Криму, потім вже в травні місяці ми почали приймати мешканців східних областей.
Ну, з моменту, як анексія Криму була.
І на сьогоднішній день хочу сказати, що до центрів зайнятості звернулося 1350 осіб. Це, ну, якщо така статистика цікава, то з Криму 257, майже 700 з Донецької області і 400 з Луганської області.
Угу. Так. І чи є дані, кому вдалося з цієї кількості все-таки запропонувати роботу, і люди працюють?
Так, з цієї кількості 1350 осіб, 1000 осіб отримали, да, майже більше осіб, отримали допомогу з безробіття, тобто статус безробітного, і вони отримують певні виплати з безробіття.
Так. Так. Угу. Угу.
800, так, працевлаштовано у нас 134 особи, тобто майже 10%.
Так.
І ми проводили такі дослідження, до речі, що не всі люди, які звертаються до нас, не всі вони доходять до роботодавця. Ну, тут ситуацію ми так аналізували. Знаєте, не перше питання для людей працевлаштування. Перше питання для багатьох з них, які зверталися до нас в регіональний штаб, який працює зараз на Київському залізничному вокзалі.
Угу. Ну, тільки хотіла сказати, що вже зараз трошки поставлено це на потік. Люди, які приїжджають на Київському вокзалі, нині треба зареєструватися, поспілкуватися.
Так.
І я, наскільки знаю, їх направляють і в центри зайнятості, надають певну інформацію.
Але доходять не всі, і тому я закінчу своє висловлення.
Угу. Так, я зрозуміла.
Перше питання для цих людей було житло. І тому питання працевлаштування, воно вже було другорядним. Але якщо я заговорив про регіональний штаб і пункт консультації на вокзалі, скажу, що зараз, на щастя, набагато зменшилась кількість звернень до нас.
Угу.
Якщо на початку липня, в серпні за день ми приймали майже 100 осіб і більше, то зараз приблизно 20 осіб, навіть менше.
Угу. Так, у нас є додзвонювач, після того продовжимо. Ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, прошу.
Добрый день. У меня к вам такой вопрос. Я год назад стала на учет в центре занятости, но была уволена по собственному желанию, и тогда 2 месяца я стала на учете, мне компенсацию не выплачивали.
А ми вас не розуміємо.
Потом я...
Почекайте, будь ласка. Ми тільки зрозуміли перші два слова ваших.
Да.
Ще раз.
Трішечки повільніше.
Я стояла год назад я стала на учет в центре занятости, но мне компенсацию никогда не выплачивали, потому что я была уволена по собственному желанию.
Поспокійніше.
Потом я устроилась на работу, проработала 10 месяцев и стала опять на учет в центр занятости, но уже уволилась по соглашению сторон. Сейчас мне выплачивают компенсацию, но мне сказали, что мне будут на 2 месяца меньше выплачивать, чем положено, 270 дней. Вот, с учетом того, что я уже 2 месяца у них раньше была, стояла на учете. Правильно это или нет? Объясните, как правильно выплачивается компенсация, сколько дней, и, то есть, ну, в каком
Все зрозуміло?
Ну, по-перше, тут, ага,
количестве, если можно. Спасибо.
Все.
на жаль, не сказала жіночка, з якого, де вона саме перебувала.
Дуже швидко ви говорите. Слухайте, ми не можемо так швидко. Ви спокійніше, коли говорите. Важливе запитання. Так, прошу.
Тут дуже, дуже важко так на слух сприйняти цю інформацію, тому що там вона працевлаштовувалась, потім знову звільнялася. Краще буде так. Ви вибачте, я не тому, що я ухиляюсь від відповіді.
Угу. А ми зараз алгоритм, вона ж попросила наприкінці, ми зараз взагалі алгоритм розкажемо, і тоді стане більш-менш зрозуміло.
Я просто прошу вас, ви подзвоніть, будь ласка, на телефон гарячої лінії, зв'яжіться зі мною, скажіть, що ви зі мною хочете зв'язатися.
По телефону? Угу.
І, ну, персонально це питання вирішимо, бо воно, думаю, такого дуже.
Давайте, я вам буду короткі запитання ставити по алгоритму, а ми і одразу стане зрозуміло.
Да.
Хто може отримати статус безробітного?
Добре. Ну, статус безробітного може отримати особа, яка протягом останніх 12 місяців сплачувала страхові внески не менш ніж 6 місяців. Тобто особа працювала легально.
Але треба останніх 12 місяців.
Так. На протязі останніх 12 місяців.
То, може, в цьому це і питання, ви 10 місяців, 10 місяців пропрацювали. Ладно, зараз далі йдемо. Куди звертатися за допомогою? Мається на увазі, зрозуміло, що центр зайнятості, там, де проживаєш, куди звертатися?
Так, зрозуміло. <clears throat> Реєстрація проводиться у будь-якому районному центрі зайнятості столиці. У нас їх 10. Тобто, в залежності від того, де ви мешкаєте, який центр зайнятості до вас ближче, можете туди звертатися.
Угу.
Звертаю увагу, що для реєстрації потрібно, ну, крім тих умов, про які я сказав, треба мати при собі паспорт громадянина України, треба мати при собі трудову книжку або правову угоду, диплом, який розказує про вашу освіту, і також довідку про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків.
Угу. Угу. Так. Угу. Довідку про зарплатню ж треба ще, так?
Так.
Надати. За останні теж, як правильно, за який час надається довідка?
Ну, ось ці чотири основних документа.
треба мати при собі.
Ні, а довідка ж треба для того, щоб розраховувати виплати потім. Це з роботи ж треба взяти?
Так, ну це вже інший крок. Так, я про це хотів пізніше сказати.
Так, давайте далі, так, да, так. Що ще треба, які документи?
Хочу сказати, що за заробітна плату, яку отримує людина, вона є таким своєрідним показником того, який розмір допомоги буде призначений.
Угу. Угу.
Ну, хочу сказати, що <clears throat> розмір допомоги не може перевищувати чотирикратного розміру прожиткового мінімуму, який на сьогодні 1218 гривень на 4, тобто 4872 гривні.
Угу.
Але для того, щоб розрахувати людині самі цей розмір, так, допомоги, треба розуміти, що за точку обліку таку береться середня зарплата за рік, за попередній період.
Угу. Виплати. Угу.
І виходячи з цієї середньої зарплати, тоді, якщо у людини трудовий стаж і страхові внески до 2 років, то тоді вона отримує 50% від цієї зарплати і так далі.
Угу.
Якщо понад 10 років, наприклад, то тоді вже 70%.
Стаж враховується теж, так?
Так, стаж, страховий стаж.
З якого дня починається призначення такої виплати? Якщо, от тут важливий момент, якщо було звільнено людину за власним бажанням, і це в трудовій книжці вказано статтю з Трудового кодексу КЗОТ, або ж якщо вона звільнилася за угодою сторін, наскільки це суттєва різниця?
Угу. Ну, хочу ще сказати, що допомога з безробіття призначається з восьмого дня після визнання людини безробітною.
Так, так. Угу.
І тривалість безробіття, верніше виплати, не перевищує 360 днів протягом 2 років. А для людей передпенсійного віку це 720 днів.
Угу. Так, якщо людина звільнена за власним бажанням, там зміни певні, там не з восьмого дня, наскільки я знаю, там через 2 місяці починаються виплати. Ну, тобто це суттєво насправді.
Так, є там певні такі нюанси.
223 09 71. Якщо буде ще дзвіночок, хотілося б вас почути, тому дуже прошу. 223 09 71. Так, ну от з 91-го дня, наскільки я знаю, якщо звільнилися за власним бажанням, так?
Якщо людина за власним бажанням звільнилася, то тоді в перші 90 днів допомога не виплачується, вона починається виплата тільки з 91-го дня календарного.
Угу. Угу. Так, скажіть, є ще важливий момент, що людині все одно, крім того, що вона отримала статус безробітного, отримує від держави певні виплати, але ще важливо бажання все-таки працювати. Ну, одна справа, коли людина сама знаходить собі роботу, але ж інша, наскільки я знаю, що центри зайнятості пропонують навіть перекваліфікації певні.
Так.
І чи зараз залишилась така норма, що якщо тобі кілька разів пропонували роботу, вакансію пропонують, я не пам'ятаю, чи двічі, чи тричі, якщо ти відмовився, то це є причиною і підставою для того, щоб тебе було знято з обліку з центру зайнятості.
Так.
Це є зараз ще?
Так, якщо людині підбирають підходящу роботу, а підходящою вважається робота, яка за фахом, за освітою і зарплатою не нижче, ніж та, що була на попередньому місці роботи.
Угу.
Якщо людина відмовляється, тоді, відповідно, Вона знімається з обліку.
Скільки разів вона може відмовлятися? Чи два рази, так?
Ну, два рази.
І тоді знімають, це є підставою, так? Так, і додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте. Будьте добры, скажите, может ли стать на учет в бюро трудоустройства человек, который был судим лет 7-8 назад, и если он не прописан в данном городе, а жена прописана, то есть живут они в этом городе, но жена прописана, он прописан в другом городе.
Добрий день. Угу. Угу. Угу.
Может ли он здесь стать, где жена прописана? И вот то, что он был судим. Эти годы он не работал по трудовой книжке.
Так, зрозуміло.
Людина може звертатися до нас, до Київського міського центру зайнятості, незалежно від місця його реєстрації, місця його постійного проживання. І тому зараз, до речі, в столиці дуже багато людей з інших регіонів, які працюють тут в Києві. Тобто це можливо цілком.
Судимість, тут ще один важливий момент був, впливає якимось чином?
Ну, якщо людина бажає працювати і у неї є відповідна спеціальність, їй будуть підбирати роботу в залежності від її фаху, від її можливості і таке інше.
Угу.
Можливо.
Скажіть, а якщо, в принципі, те, про що я говорила, звертаються люди, яким неможливо підібрати спеціальність відповідну. Ну, можливо, там за зарплатнею відповідність є фаху.
Угу.
А, наприклад, актори, ну, вони рідко звертаються, я думаю, що вони знаходять так само ведучі. Я сама зверталася, документи приймаються, але говорять з приводу того, що ну, насправді ми вам нічого не запропонуємо. Ну, говорять так, як є, і це нормальна історія. Скажіть, будь ласка, що таким людям пропонують? Ну, перекваліфікацію виходить так? Але що можна запропонувати творчій одиниці, як варіант? Яку перекваліфікацію? От цікаво.
Ну, творчі людини, я думаю, дуже великі можливості, тому що така гуманітарна сфера – це і сфера реклами, це і сфера журналістики, і таке інше.
Угу. А є такі вакансії, щоб реклама?
Є, зрозуміло, є вакансії.
А, є. Так?
Вакансії, ну, зараз, на жаль, я не підібрав, я можу, так.
Ні-ні, але є, в принципі, так? З цієї галузі є.
Так. І хочу, до речі, сказати, що підвищення конкурентоспроможності безробітних на ринку праці з методом професійної підготовки, навчання, перенавчання – це є одним із пріоритетів діяльності служби зайнятості.
Угу.
І, до речі, в цьому році Київський міський центр зайнятості уклав договори на навчання, перенавчання майже 16 навчальними закладами столиці.
Угу. Угу.
Ну, це, наприклад, Національний університет Драгоманова, Інститут післядипломної освіти Укрстена і такі інші. Тобто 16, так, 16 закладів.
Співпрацюєте з ними, так? Угу.
Навчання і перенавчання відбувається майже по 110 напрямкам.
Угу. Угу.
І також особам, які мають вже базову вищу освіту, для них 78 напрямків є.
По робочих спеціальностях це 35 напрямків. І хочу сказати, що от ось за 9 місяців поточного року Київський міський центр зайнятості вже направив 5 тисяч осіб на навчання.
Так, вам дуже сьогодні буду дякувати. Я так розумію, що при великому бажанні роботу можна знайти, правда?
Так, однозначно так.
Треба шукати, знаходити. Олександр Ганієв, начальник відділу інформації, зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації Київського міського центру зайнятості, був гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. І сьогодні у порадах лікаря ми піднімаємо такий розділ медицини, як стоматологія. Будемо говорити про вікові особливості ортодонтичного лікування. Такою буде тема нашої розмови з лікарем одразу після реклами. Не перемикайте.